Будівельник приєднався до Політехніки Галичини, Феро ЗНТУ та Азовмаша у півфіналі плей-офф чемпіонату Суперліги, витративши на серію з івано-франківською Говерлою 5 матчів. Поєдинок, який лише мав статус домашнього, але проходив у Львові, розпочався для столичної команди не надто вдало. Артем Чемякін із Павлом Буренком допомогли івано-франківцям впевнено стартувати і повести перед. До середини дебютної чверті Георгій Цинцадзе влучаннями звідусіль розпорошив різницю у рахунку. А Малкольм Ділейні переманив ініціативу на бік переможців регулярного чемпіонату. У наступній десятихвилинці Кевін Тікс, скориставшись передачею Буренко, знову забезпечив горцям незначну перевагу. Та цього разу старання номінальних гостей розчинилися під атакувальним шквалом, влаштованим Артуром Дроздовим і Лео Лайонсом. Щоправда, Кіндал Дайкс під завісу першої половини гри власним триочковим пострілом залишив від домінування киян лише 3 бали. По великій перерві Ділейні створив для будівельників восьмиочковий запас. Одначе Тревіс Пітерсон одним зі своїх 5 дальніх пострілів смикнув перевагу на бік говерлян. Підопічні Євгена Мурзіна навіть мали шанс виграти в основний час, але вирішальної миті надто часто хибили з лінії штрафних. Тоді як будівельники завдяки холоднокровності Лео Лайонса перевели гру до овертайму. І вже у додатковій п'ятихвилинці Ділейні із Дроздовим повели за собою столичну команду. А коли івано-франківці застосували тактику фолів, Цинцадзе чітко виконав кидки з лінії, встановивши остаточні цифри на табло – 101-97. В цілому ж будівельник виграв серію 4-1 і тепер за путівку до фіналу боротиметься із львівським БК «Політехніка Галичина». Власну універсальність захисник жовто-синіх Ділейні втілив у 31 очко, 8 результативних передач і 6 підбирань. Гідну конкуренцію йому склав Пітерсон, котрий відзначився солідним дабл-даблом у складі Говерли.